Відкриваємо великий збір. Це збір на е, великий сучасний притулок. Притулок для наших підопічних тваринок і інших тварин, яким дуже потрібна допомога. Ми вже не перший раз переїжджаємо з одного приміщення в інше приміщення. На жаль, умови в цих приміщеннях не дуже хороші. Ми не маємо можливості будувати якісь вольєри, тому що знаємо, що тут ми ненадовго. Е, Закінчується час оренди, і дуже скоро цей будинок з території будуть продавати. Нам дуже потрібно зараз знайти гарне приміщення з великою територією, щоб ми могли допомагати і більшій кількості тваринок, але в нас і так вже дуже багато тварин. Багато котиків в будинку, багато цуценят. Їм всім десь потрібно мешкати. Якщо зараз нас виженуть з будинку, нам потрібно, щоб ці тваринки не лишились на вулиці. І є інші тварини, особливо з зон бойових дій, які дуже потребують допомоги. Ми дуже просимо, долучайтесь до цього збору.